Шановні наші друзі, бібліотека імені Михайла Михайловича Коцюбинського для дітей централізованої бібліотечної системи Голосіївського району хоче презентувати вам нові надходження, які ми отримали останнім часом. Це трошки незвичайні книги, це комікси. Комікси, які зроблено за творами української класичної літератури. Ніч проти Різдва Миколи Васильовича Гоголя, Кайдашева сім'я Івана Нечуя Левицького, Конотопська відьма, Москаль-чарівник, Захар Беркут Мина Мазайло. Якщо у вас не вистачає часу прочитати твір у повному обсязі, видавництво пішли вам на зустріч. Ви можете прочитати і познайомитися з творами українських письменників у такому стислому вигляді. Але, як на мене, треба все ж таки читати повністю твори українських класиків, щоб відчути смак слова Миколи Гоголя, Івана Нечуя Левицького. Я вас дуже прошу, пам'ятайте про те, що людина, яка читає книжки, завжди буде керувати тими, хто дивиться телевізор і читає тільки комікси. Дякую, до побачення.